Британія та Німеччина, вони підписали оборонний договір. І цей оборонний договір, власне, за його умовами, країни зобов'язані захищати одна одну у випадку якогось нападу на них. Аналітики говорять, що це перша така угода після Другої світової. Про що це свідчить? Це свідчить про, великі питання зараз до Північно-Атлантичного альянсу в плані забезпечення безпеки і допомоги у разі загрози якійсь із країн альянсу.
Ну, ні в якому разі. Ні в якому разі, це взагалі речі різного порядку. Треба розуміти, що саме формат Північно-Атлантичного альянсу дозволяє так звані bilateral agreements, тобто двосторонні угоди, які, ну, підкреслюють специфіку надання допомоги тій чи іншій країні на основі діалогу між двома країнами. Тому це навпаки говорить про те, що ті алгоритми і методи роботи альянсу, які вже напрацьовані, дозволяють створювати такі угоди, і ці угоди, ну, мають право на життя. Знов таки, розумієте, ця угода свідчить про те, що на даний момент історичного нашого часу, нашої сучасної історії, йдеться про необхідність надання швидкої допомоги. Тому що, знаєте, навіть за бойовими алгоритмами НАТО формування так званих НРФ, NATO Reaction Forces, складає 90 днів. І це на рівні батальйонних тактичних груп. Чи треба пояснювати, що стане з країнами Балтії протягом 90 днів, поки натівські війська підготуються? І зовсім інша система, коли
Ну, вони фактично будуть захоплені. Це ж навіть пояснювали.
та не практично вони будуть захоплені, для цього потрібен тиждень-два максимум. Тому йдеться про такі двосторонні угоди, завдяки яким без необхідності погоджувати ці питання за всіма членами Альянсу можна використати і задіяти певні сили і протриматися перший час. Тобто, то, знаєте, я б цю угоду навів як такий яскравий приклад того, що Альянс жодним чином не колапсує, а Альянс навпаки розвивається, даючи можливість, не виходячи за межі загальної стратегії, формувати таку політику негайного реагування. Тобто першими приходять на допомогу умовно Німеччині британські війська, і потім підтягуються вже війська Альянсу відповідно до 5 статті Хартії НАТО.
Я правильно розумію, що зараз таких союзів ставатиме дедалі більше? Ми ж пам'ятаємо, оборонна угода, певна ж, була підписана між Францією та Польщею не так давно.
Це не союзи, це угоди. Це угоди, давай.
А, це угода.
Це дуже важливо розуміти, тому що ці угоди в рамках взаємодії НАТО і в рамках колективної безпеки НАТО, і мало того, ця угода є частиною алгоритмів колективної безпеки НАТО. Ну, такі угоди, знаєте, існують, ну, я назвав історичними серед країн Скандинавії, їх так і називають Nordic Countries, і такі угоди існують, ну, у випадку країн Балтії. Тобто це нормальна практика, це те, що, ну, дозволяє швидше реагувати на зовнішні загрози. Причому тут треба розуміти, що, бачите, Німеччина і Велика Британія, вони навіть не знаходяться в одному державному об'єднанні. Британія не є членом Євросоюзу. Тобто вона має більший, ну, скажімо так, простір для маневрів. Це по-перше. По-друге, навіть відстані, навіть те, що ці країни знаходяться, ну, на певній віддаленості одна від одної, дозволяє говорити про те, що вони, і це може бути прописано в, скажімо так, непублічних статтях цієї угоди, зобов'язуються розгортати відповідне виробництво в інтересах тої чи іншої країни. Тобто це нормальна практика, і ця практика давно застосовується в рамках Північно-Атлантичного альянсу.
Поговоримо про наш захист та безпеку далі. Україна запускає програму «Тест в Україні». Інформація про це навіть потрапила от на шпальти західних ЗМІ, зокрема про це пише Reuters. Власне, в чому суть цієї програми? Компанії закордонні зможуть надсилати техніку в Україну для тестування безпосереднього у бойових умовах, проводити дистанційне навчання і отримувати фідбек від Збройних сил України з передової щодо використання тих чи інших видів озброєння. Для України які головні зараз пріоритети, що визначено цією програмою? Це ППО, засоби перехоплення дронів, системи штучного інтелекту та боротьби з плануючими бомбами, морські дрони, РЕБ і розумна артилерія. Як ви оцінюєте, наскільки швидко можна побачити буде наслідки і ефекти від цієї програми? І як це сильно може вдарити по ворогу?
Ну, ви знаєте, я маю бути дуже обережним, тому що існує ще таке поняття, як демократична бюрократія. А самі розумієте, все, що стосується оборони, воно не приймається, як би нам з вами не хотілося, не може бути прийнято дуже швидко. Але для нас це критично важливо, тому що ми тестуємо зброю, яка створена завдяки, ну, скажімо так, інтелектуальним і економічним потужностям наших союзників в реальній бойовій ситуації, і ми дозволяємо серйозно скоротити питання того, що називається ДКР – дослідницько-конструкторські роботи.
Угу. Угу.
І це дозволяє швидше імплементувати таку зброю. Тобто, ну, якщо говорити простими словами, для того, щоб від технічного завдання прийти до прийняття, до кодифікації прийняття на озброєння того чи іншого виду бойової техніки чи боєприпаси, чи там озброєння того ж самого, ну, тільки не лякайтеся, потрібно до 5 років.
Ого.
Загалом, до 5 років. А така система дозволяє...
Це максимальний термін чи середній?
Це середній термін. І його дуже важко оминути, це не йдеться не про бюрократію, нічого тут, ну, про це можна говорити дуже довго. Так ось, такі методики дозволяють, ну, скажімо так, в паралельному режимі відслідкувати декілька процесів застосування, режимів застосування і дозволяють серйозно скоротити темпи проходження всіх етапів дослідницько-конструкторських робіт. Плюс для нас це важливо з точки зору усвідомлення, в якому напрямку розвиваються технології, на що ми можемо сподіватися, на що ми не можемо сподіватися. Тобто, вибачте, я дуже критично відношуся до тої ейфорії, з якою там всім пояснюють, що ми тут спалюємо лазерами дрони і так далі і тому подібне. Вже більше року пройшло, ми не бачили ще ні одного спаленого дрона. Тобто треба, як то кажуть, відділяти зерна від плевел, і тому для нас виключно важливо мати таку площадку, якщо хочете, майданчик, на якому ми можемо тестувати і пробувати використовувати той чи інший вид озброєння. Плюс треба розуміти, що саме наша практична діяльність може дати можливість нашим союзникам спростити випуск, тому що на сьогоднішній день критеріями озброєння є дешевизна і висока ефективність і масовість. Оці три показники на сьогоднішній день. І це така площадка, яка потрібна і нам, і нашим друзям, і союзникам.
Зараз ставка робитиметься в основному на дрони, я правильно розумію? Там Кіт Келлог дуже був зачарований нашими технологіями в дронах.
Ну, не обов'язково. Ви знаєте, тут не про те. Відносно Келлога, знов-таки, я пам'ятаю війну, в якій я брав участь, Іракська війна, коли це була, ну, скажімо, війна надвисоких технологій проти примітивної зброї, проти дуже простих видів озброєння. Зараз це те, про що я тільки що сказав. Дешево, надійно і масово. Або ефективно масово. А в Америці цього, в принципі, немає. Тобто навіть Келлог, він більшу частину своєї служби вже після розвалу Радянського Союзу провів, ну, в всесвіті високотехнологічної війни точкового застосування. Зараз він побачив, що таке масове застосування, як виробництво можна масштабувати і як досягнути найбільш важливого критерію ефективності. Звісно, він був вражений, тому що для нього це, ну, відкриття. Ми з вами, знаєте, для нас це, ну, буденність, а для нього і для більшості генералів, які завжди, як ви пам'ятаєте, готуються до минулих війн, ну, це було справжнє відкриття.
Саме тому він і не приховував своїх емоцій. Але для нас це вже пройдений етап. Так само, як, знаєте, мене запитали, ось, а от в Америці зробили дрон Лукас, який подібний до шахеда, чи можемо ми його використовувати? Кажу, шановні друзі, для нас це пройдений етап, це вже недоцільно, тому що ми вміємо працювати по тих об'єктах, і тому їх ефективність є дуже-дуже низькою. Але для Америки це, ну, скажімо так, відкриття. Це так само треба розуміти. Тому і Келлог був так вражений тим. Але не йдеться тільки про дрони, йдеться і про радіоелектронну боротьбу, йдеться про, і ви сказали, розумну артилерію. Розумієте, в чому справа? Дрони на сьогоднішній день – це все ж таки зброя оборонна, а обороною жодну війну не виграєш. І на сьогоднішній день надзвичайно важливо розуміти, які інструменти дозволять нам вести високотехнологічні, ефективні і маловитратні і затратні бойові дії наступального характеру. Як організувати взаємодію повітряного, наземного та морського компоненту в цій війні, що є уразливим і на що можна звернути увагу, де посилити акценти використання і так далі, тому подібне. Тому ні, це не про дрони, не треба спрощувати цю роботу. Ну, на такому рівні вона того не була б варта, якби ми говорили тільки про дрони.
Пане Сергію, обмаль часу, але ще кілька хвилиночок маємо, тож моє заключне питання про томагавки. Ця, знаєте, інформаційні пабліки наші майоріли з заголовками цього тижня «Томагавки для України».
Забудьте, просто забудьте, забудьте.
Хотіла спитати, взагалі це утопія чи все ж таки віддалена перспектива?
Це віддалена перспектива. Мало того, якщо ви знайдете мої виступи після того, як вже вирішилося питання з F-16, я був абсолютно відвертий, кажучи, що ну тепер давайте думати вже про томагавки. Це віддалена перспектива, це те, що ми маємо мати. Це не обговорюється, ми маємо мати томагавки або щось подібне. Але томагавки в сьогоднішньому розумінні – це ілюзія.
Угу.
Тому що правильно сказав генерал Скібицький, добре, нам дали томагавки, а що ми їх будемо запускати? В Німеччині тільки на наступний рік появиться наземна пускова установка. Це значить, що ми можемо розглядати це питання десь не раніше 28-го року. Друге найважливіше питання, чому я сказав, що радше ми можемо щось зробити, і нам би допомогли технологіями, ми вже впораємося, треба усвідомлювати наступне. Америка є країною ядерного клубу. Вона зв'язана обмеженнями по розповсюдженню ядерної зброї. Томагавк саме така зброя, яка може бути використана для запуску ядерних боєприпасів. Тому відповідь ні. Давайте заспокоїмося, усвідомимо, що томагавк для нас або щось подібне надзвичайно важливо, і він у нас буде. Можливо, ми його назвемо сокиром, можливо, ми його назвемо топірець, як завгодно, але це буде щось наше, не американське.